Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. У Кропивницькому справу про побиття підлітків можуть закрити через термін давності. Майже два роки не може поховати загиблого на війні чоловіка кропивничанка Юлія Канцер. Він загинув у Луганській області. Життя з новим серцем. Кропивничанин, якому цього року пересадили серце, познайомився з родиною донорки.
На цьому місці п'ять років тому Дениса Бірзула та двох його друзів побила група підлітків. Тоді йому було сімнадцять.
Вони нас оточили ось тут біля цього ж парапета. Нікуди ми дітись, е, нікуди ми дітись не можемо. І е, ну, починається побиття. Ми прийшли з друзями, ну, приблизно на це місце. Е, були тут, і через е, кілька хвилин з тієї сторони е, підійшло двоє. Е, починають е, знову ж таки, ну, починалося з фрази, чи є прикурити. Е, потім, ну, було видно, що, скажімо так, вони на підпитку, нас е, декілька, їх набагато більше.
Після побиття хлопець опинився у лікарні, пробув там три тижні, потім три місяці лікування в невропатолога, згадує його мати Наталія.
Син мій був жорстоко побитий. Це була струс головного мозку, закрита черепно-мозгова травма.
Нападників було більше десяти, згадує Денис, оборонятись не було змоги.
Один лежав тут, його там било там, хай там троє, е, другий лежав тут, його там було четверо. Тим самим вони нас розділили між, між собою. Е, потім половина е, побігло за е, трьома хлопцями з компанії, а ну, мене вже тут добивало там близько семи осіб. Я, е, я намагався встати, проте мене знову клали на землю е, і забивали ногами, руками.
У той рік готувався до вступу в військову академію. Після побиття стан здоров'я погіршився, каже Денис. Це завадило вступу.
Якщо я буквально трошки десь там пробіжусь, в мене дуже сильно болить і крутиться голова. Нам погрожували, е, погрожували, що знайдуть нас і знову ж таки розправляться.
Наталія Бірзул написала заяву про побиття сина в поліцію. Каже, боїться, що справу закриють. Розгляд у суді триває півтора роки.
Триває так довго, тому що, ну, тому що чисельні такі неявки, неявки і зачасту це без, без поважних причин. На мій погляд, це йде навмисне затягування справи, адже другого лютого, ну, закінчиться строк розгляду цієї справи, тобто минає п'ять років.
У справі четверо обвинувачуваних, розповіла прокурорка Олена Ремес.
Кримінальне провадження розглядається відносно чотирьох неповнолітніх осіб. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до чотирьох років. Хуліганство. другого лютого у нас ем, настає срок давності.
Тиждень тому у суді планували допитати свідків. Прийшли двоє обвинувачуваних. Вони не під вартою. Свої обличчя та їхні представники показувати заборонили. Прокурорка просила про примусовий привід ще двох обвинувачуваних. Суддя Світлана Льон задовольнила клопотання про привід одного.
Клопотання прокурора задовольнити частково, здійснити перевід обвинувачень, доставивши до Ленінського райсуду.
Це просто якесь знущання сторони захисту над прокурором та потерпілими. На минуле судове засідання обвинувачений також не з'явився. Захисником не було надано жодних підтверджуючих документів, що він на сесії, не на сесії, де він взагалі не зрозуміло. Пройшов вже місяць.
Через відсутність обвинувачених суддя оголосила перерву. Адвокати прокоментувати позицію підзахисних відмовились.
Не заважайте працювати нам.
На наступне засідання прийшли всі обвинувачувані. Адвокати надали довідки про причини минулої неявки.
Підтверджено поважність причин неявки на минуле судове засідання.
Під час засідання переглянули слідчий експеримент дві тисячі дев'ятнадцятого року, де свідки розповідають про обставини бійки.
Він якось так ізогнутим лежав і, ну, чи рухався якось ближче, і отак ось його наносив удари. Чи в туловище, чи в тулуб, чи в голову.
Прокурорка пояснила, у зв'язку з закінченням строку давності справу можуть закрити.
Заявляють клопотання про срок давності, ухвалою суд закриває дане провадження. В разі, якщо вони його не заявляють, вони не хочуть, ми розглядаємо, ідемо далі. Суд визнає їх винними, наприклад, і закриває за строками давності, або визнає невинними, ну і, соответственно, виправдовує.
Розгляд справи продовжать у січні. Ірина Полулях, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
У ніч на двадцять восьме грудня російська армія атакувала Україну вісьмома безпілотниками типу «Шахед» із району Приморсько-Ахтарськ. Сім безпілотників збили винищувальною авіацією, підрозділи зенітно-ракетних військ, мобільні вогневі групи в межах Дніпропетровської, Кіровоградської та Запорізької областей. Йдеться в телеграм-каналі Повітряних сил Зе Се У. У громадах Кіровоградщини обстановка під контролем, написав у своєму телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Повітряна тривога в області розпочалася о другій ночі, закінчилася о четвертій вісімнадцять.
У турботах про двох синів вдається повернутись до нормального життя, каже Юлія Канцер. Торік у квітні загинув її чоловік Сергій у Луганській області від мінометного обстрілу. Відтоді минув рік та дев'ять місяців, а жінка не може з ним попрощатись та поховати.
Він загинув перед селом, ну, Ес Ем Те Новотошківське загинув. У мене є прям місце, позиція, насітка називалася позиція, де залишилося тіло. Ми здали тести Д Н К, наш тест Д Н К в базі.
Ніхто конкретно нічого мені не каже. Поки обміну немає, як сказали мені побратими, ну, він уже був зібраний, це таке слово, в мішку, ну, але пішов наступ і, ну, зрозуміло, що забирали трьохсотих і спасали своє життя. Я нікого там ні в коєму случаї не виню, але, ну, тяжко розуміти, що вже якщо навіть загинув, вже я приймаю той факт. Але ж місце, куди можна прийти, у мене немає.
У пам'ять про чоловіка зробила фотоальбом.
Я зробила вже після його смерті так ось, ну, тут все, все про нього, де служив, і всі його фотографії. З початку війни з чотирнадцятого року і по двадцять другий рік. Це м, виписка наша з роддому. Ванюшка народився, через неділю нас виписують. І оця ось фотографія, я просто зараз вона для мене от має велику-велику ціну. Це от маленький Ваня, Сережа, і так він його, він, я, він дуже хотів сина, і наконець-то, як то кажуть, ця мрія збулася.
Юлія працює медсестрою, робота відволікає, та коли бачить поранених військових, знову, говорить, починає плакати, бо згадує чоловіка.
До нас на лікування поступив військовий, і на шевроні у нього п'ятдесят сьома бригада, сімнадцятий батальйон. В той момент мені, ну, от, дуже тяжко було. Я коли це побачила, я не знала, куди себе діти. Сережа мені завжди казав: мать, ти в мене сильна, ти в мене з усім справишся. Я в тебе вірю. Отак я тепер не маю права, як то кажуть, опускати руки.
Чоловік був за професією кухарем. До мобілізації працював консультантом у магазині.
Шлях він військовий розпочав в чотирнадцятому році. Він був мобілізований до Збройних сил України. Після навчань вони попали до Дебальцево.
У Дебальцевому Сергій Канцер був три місяці.
Після Дебальцево їх розформували, він до, доходив службу в п'ятдесят шостій, там дослужував свій рік. І після він пішов в сімнадцятий батальйон п'ятдесят сьомої бригади. Це було так: контракт, пару місяців вдома, знову контракт.
Говорить, у перший день повномасштабної війни двадцять четвертого лютого чоловік був на лінії розмежування у Луганській області.
сто двадцять метрів між ними було, от він мені показував дуже багато відео, що вони, ну, бачили і окопувалися, їх було, ну, видно. Це були самі страшні дні, коли це все почалося. За сутки до початку, двадцять третього числа, А він, ну, мовчав, нічого не казав. двадцять третього числа він мені сказав: збери, будь ласка, мої документи, свої документи. Сказав, хай будуть в одному місці.
Вірить, що чоловік оберігає її родину з небес.
Я знаю, що він завжди поряд.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
В Кіровоградській області зафіксовано перший випадок нового штаму коронавірусу, а саме пірола. Захворіла п'ятдесятидвохрічна жінка з міста Кропивницький, яка звернулася до закладу охорони здоров'я за медичною допомогою із симптомами простудних захворювань. У неї була нежить, підвищена температура, кашель, головний біль, швидка втомлюваність.
Зі слів головної санітарної лікарки, єдиний метод захисту від коронавірусу – вакцинація.
Всього в Україні циркулює сімнадцять штамів коронавірусу, і це всі мутації підвиди омікрону. Що стосується епідемічної ситуації з ковід дев'ятнадцять на Кіровоградщині, то вона на сьогодні відносно спокійна. Кожного тижня ми реєструємо від двохсот до двохсот п'ятдесяти нових випадків ковід дев'ятнадцять, і серед них значна частина – це дорослі, майже дев'яносто відсотків, інші – це діти. Що стосується ситуації на сьогоднішній день, то ми маємо двісті п'ятнадцять хворих на ковід дев'ятнадцять, із них чотирнадцять дітей.
сорокап'ятирічному Ігорю Шерману у березні зробили трансплантацію серця. Нині він повернувся до звичного життя. Може довше гуляти з собакою, працювати та їздити за кермом.
Так, работаю я сейчас меньше, а катаюсь все равно много. И собаке, чтобы скучно дома не было, когда все на работе, да, собака иногда катается со мной.
Говорить, після операції щодня має контролювати свій тиск.
Когда было туча, облака, дожди, немножко было высоковато. Может, с этим связано. А так нормально, сегодня сто тридцать на восемьдесят.
До операції, згадує, не міг без задухи піднятись на третій поверх.
Диеты никакой нет, никаких ограничений нет в еде, кроме грейпфрута. Его нельзя есть никогда.
На чергу з трансплантації чоловіка поставили у лютому. За місяць була операція. Робили її лікарі Інституту серця.
Это был понедельник. Ее нач-, ну, пятого марта в воскресенье мне позвонили в четыре часа, и я <laughs> запомнил на всю жизнь. И начали операцию где-то два, пол третьего, шестого марта ночи. И в восемь закончили. Пока я спал, пришел в себя, и в два часа меня погрузили в Сумах в реанимобиль, отвезли в Киев. И там я пробыл восемнадцать дней.
Говорить, він перший у Кропивницькому, кому безкоштовно пересадили серце за державною програмою. На цих світлинах Ігор Шерман з синами та родиною свого донора. Це жінка з Сумської області.
Со мной созвонились дети донора, от которого у меня сердце. И я ездил к ним навстречу. Им было интересно послушать непосредственно сердце. Они пришли с, пришли с фонендоскопом <laughs> и слушали сердце.
От их мамы спасли трех людей. Это очень важное дело. Люди, де- люди сделали, люди делают, и это нужно делать. В любом случае, получается, они мои родственники теперь. <laughs>
Віталій Перепелиця – син жінки, яка стала донором. Розповів, що про донорство дізнались від лікарів.
Ми приїхали з братом, і вони нам дали таке запитання, що ваша мама може бути донором. Як ви до цього відноситесь? У людей, в яких буде така сама ситуація, щоб, ну, щоб там сильно не задумувались, а що скажуть люди, а як це так, ну, щоб не вагалися, щоб приймали рішення і, ну, це рішення було правильно. Мама була в нас донором не тільки серця, та й деяких інших органів. От. Ну, нам, як для нас було саме головне, це ми повинні, повинні були знати, кому дістанеться серце нашої мами.
Цей рік рекордний у трансплантаціях серця в Україні. Їх проводять безкоштовно, каже лікарка-кардіохірург Софія Чайковська.
В Україні виконано п'ятдесят дві трансплантації серця, з них тридцять дві трансплантації виконано саме командою Інституту серця.
Каже, у пацієнта з Кропивницького був складний випадок.
Діагноз дилатаційна кардіоміопатія. У нього було одне з найбільших сердець, яке ми бачили взагалі в усіх клінічних випадках трансплантацій. І у нього була особливість додаткова ліва верхня порожниста вена.
Поки хворів, переоцінив своє життя, говорить Ігор Шерман.
Я стал еще больше ценить в жизни время, проведенное с семьей. Каждый, потому что от того, что мы поменяли сердце, это не значит, что мне кто-то гарантирует еще там тридцать, сорок или пятьдесят лет. И надо получить удовольствие от каждого дня. Надо больше проводить, проводить времени с семьей, с детьми, с собакой. Семь с половиной лет. И у нас, кстати, есть семь девочек. От наших. Не у нас, а у, <laughs> у Семиной подружки.
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.